Ми стоїмо з цвітами коло лавочки, йдемо поздравимо нашу бабушку Галю, всіми любиму з днем рождения. Так, вітринку ви бачите, ми таку собі йдемо. Тут дуже багато товарчика, ми вам зараз покажемо. Дівчатки, добрий ранок. Як відпочинок?
Добрий ранок. Хорошо, хорошо, Светочка.
Хорошо, хорошо, добре утро. Олечка, що там у нас ухи, ухи, ухи? Все є.
Ушки, самые шикарные ушки тільки у Олі.
Дівчатки, солонинка, ушки. А ну, номер телефона для заказу. Добрий день.
Номер телефону 097 09 40 684.
Ми Кроме того, є, а солонинка.
А що у вас за праздник?
А йдемо бабушку Галю привітаємо з днем народження.
Ой, старожители привоза, бабушка Галя.
Да, диви, да, старожитель, да, девочки.
А кличка Клубничка.
А солониночка яка шикарна, просто огонь, огонь, огонь.
А диви, Олечка, <laughs> ні, такої солонинки дійсно нікого немає, бо вона.
Оля, тільки до мене.
Добре утро. Так. Подожди, бо ще бабушки Галі немає. Бабушка Галя! Добрий день!
Колбаса є.
Ага.
Колбаса є.
Так, добре утро. Добрий день. Так.
5 Була мороженое.
Знімайте, бабушка Галя. Я вас ждала вчора, але не дождалась. Я вас хочу привітати з днем народження, побажати вам міцного здоров'я, щоб ви завжди, ви дійсно прекрасна жінка з великої букви. Скільки років ви на привозі, це надо, ну, надо цього заслужити. Як вас всі поважають, як вас всі люблять. Дійсно, бабушка Галя, за кого б я де не чула, ви розумієте, ви просто чоловік з великої букви. Ви всіми любима наша бабушка Галя. Я хочу вам побажати міцного здоров'я, саме головне, мирного неба. Щоб ви завжди така були красива, цвітуча, яскрава, щоб ви завжди улибалися, щоб ваш дедушка вас обнімав, цілював.
Спасибо. Спасибо, спасибо. Спасибо. Дай Бог здоров'я.
Давайте, бабушка. Так, держіть, прийміть оці красиві цвіточки.
Мене поздравляли 5 чоловік з Германії і 15 покупателей.
Я 16.
Що?
Що таке? Що ви шокаєте? Що таке? Та тихо, тихо. Зачем?
Спасибо вам большое. Светочка, спасибо.
Наша бабушка Галя. Я уже все видела, тортик, шампанское, все видела. Альбину не позову, не, Альбину не позову. <laughs> Альбина, тебя надо позвать, а я не позову тебя.
Спасибо большое.
Иди сюда.
Велике спасибо.
Ага.
Лесечка, спасибо за уважение, за все.
<laughs> Альбина.
Спасибо.
Бабушка Галя сказала на тортик шампанским тебя позвать. А я говорю, я не можу тебя позвать.
Красивый букет.
Конечно.
Очень красивый.
Яка красива женщина таке.
Просто замуж выходить надо. Давайте.
Не вліземо. Добрий ранок.
Да. Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Подкупщики, лапочка, на, це твоє без пінки, моє з пінкою. Леся по модному п'є, ото таке, знаєте, коктейльчики. Так, наші хороші, сьогодні середа, але вона дійсно суха середа. Але на привоз ви приходьте, тому що Лесь ще рано, ну завжди середа, ви знаєте, от ну завжди така суха середа. Але я вам хочу сказати, знаєте, як в торговлі, можна весь день просидіти, а на вечір поторгувати, а можна посидіти і піти додому. <laughs> А можна торгувати. Одним словом, ви на це не зациклитесь, тому що, ви знаєте, торговля є торговля. І, ну, звісно, коли ви прийдете в корпус сьогодні, є молочка, є багато вкусняшок, колбаска, молочка, ну і Світулька, Леся і Костя, рибулька, колбаска, новіночки. Одним словом, мира, добра і позитива. Давай, зайчик, цокнемося. За вас, за все добре. А ми, сонечко, що робимо?
Я вам... А мы вас целуем и любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
В Віолеті були, каву попили, бабушку Галю поздравили і товар получили. Ви знаєте, що товарчик ми получаємо, я вже вам казала, ми його не получаємо кожен день, я вас обманювати не буду. Раз, 3-4 дня ми получаємо товарчик, ми його вакууміруємо, веземо в холодильничок, і воно там знаходиться. Дивіться, вчора ми дополучили оці новіночки. Значить, перша новіночка, вони йдуть по 1200, дивіться, що каракатиця, що форелічка з цим, Леся, що тут таке? Сом, сьомга, палтус. А, це чорна, да? Тут, дивіться, тут йде состав риби. Сом, сьомга, палтус. Потім вишня і лосось, да, вишня і лосось, да, Леся?
Да, і осетр кіж.
І тут ось три кіжуч. Дивіться, оці три позиції, вони йдуть по 1200 гривень за кілограм. В одної каракатиці, це ти придумала на неї каракатиця?
Ні, там в складі чернила каракатиця.
А що таке чорнило каракатиця?
Молюска, молюска.
А? Молюска? Яка молюска?
Давай ваше.
Успокойся, Леся, яка молюска? Що ми людям предлагаємо? Ви чуєте?
Съедобне.
Ми вам предлагаємо молюску.
Воно дуже корисне.
Воно дуже корисне, воно съедобне. Чорна каракатиця. 1200 гривень за кілограм. Леся, ти, головне, пальчиком ти тикнула, витикнула, поняв? Значить, дивіться, молюска, 1200 гривень за кілограм. На 230 гривень. Вона обалденно вкусна. Леся, Леся, вкусна, ти пробувала її?
Дуже.
Дуже вкусна. І ще й саме головне полезно. Значить так, а дай мені, будь ласка, ножика, Леся.
Угу.
Ножа, дай мені, я ж хочу порізати і другу молюску, і другу молюску, Лесь. Лесь, а тут молюски немає? Більше ніде молюски немає.
Якщо захочеш краситися.
<laughs> Чуєте, молюску можна знайти завжди. Так, це що в нас іде? Це красна, а ну скажи, ви ж осьотер кіжуч, дивіться, він стоїть теж 1200 за кілограм, осьотер і кіжуч, дівчатки мої.
Осетр кіжуч.
Це качалочки 345 грам, 410 гривень. Дивіться, отака обалденна вкусна качалочка. І вона така плотненька, хорошенька, вона йде без молюски. Ну ти, Леся, очудила, га? Так, дивіться, це у нас іде, що, Леся? Це йде у нас, боже мій, осьотер і кіжуч, да?
Лосось з вишнею.
Лосось з вишнею. Слухайте, я чесно, я взагалі не можу. Значить, 180 грам на 210 гривень. Значить, мої хороші, лосось з вишнею, кіжуч осьотер і чорна каракатиця, вони стоять 1200 гривень за кілограм. Якщо отаких три палички брати, рот закритий вже.
Ну, чорна.
Бусідо, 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 чорна каракатиця, молюски. У цьому делікатесі є абсолютно все. Так, дивіться, отакі три качалочки, вони стоять 1200 гривень за кілограм. От що таке вже, і віси щось виключилося. Тихо, Леся. Дивіться, на 860 гривень отакі три прекрасні качалочки. І саме головне, воно дуже вкусне, смачне і свіженьке. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що товарчик, я взагалі люблю таке, що, знаєте, цікаве, інтересне, необичне. І з кожним разом Влад нас удивляє. От, допустим, це всім известный круасанчик. І ну, круасанчик, ви знаєте, що названня йому дала Леся. І Вкуснішого круасанчика немає, понімаєте? Ні, спочатку ми хотіли голубець, потім круасан. Дивіться, це йде філе гарячого копчення, в ньому йде маслінка, сир і мідія. Він йде дуже-дуже смачний. Отакі дві штучки, він стоїть 1000 гривень за кілограм. Тут 330 грам на 330 гривень, отакі дві обалденно класні штучки. По-перше, він дуже хорошо ріжеться. І він, саме головне, дуже смачний. Ви знаєте, кожна рибка, вона по-своєму сама вкусна. І ти не включай, Леся, мені такое, якщо тако, я поняла, если тако, це значить, що там пару секунд є.
А ти вже в ефірі.
Якщо тако, вона махати очі вижбурює, це значить закрий свого рота. Але ти дивися, я тако рот не можу закрити. Ти пальчиком тик, тик, і все, і пойдет. Дивіться, кожний круасанчик, кожний оцей чорнило, воно не похоже нічим ні на що. Воно має, кожна рибулечка має свій вкус. А саме головне, ви знаєте, от, допустим, у нас поставщик один. Я так думаю, що якщо зробить другий поставщик, да, вкус буде геть другий. Тому що, ну, кожен, знаєте, знає свій рецепт, кожен додає солі, скільки треба. Я хочу вам сказати, що з Владом ми притиралися довго. То мені було солене, то мені було перчене, а особливо, коли, пам'ятаєш, ту колбасу ми получили. Ми її получаємо, я відкриваю ящик, і тут така красота. Я кажу: "Леся, він дав нам з плесенью". Я беру той телефон, кажу: "Алло, добрий день". Я кажу: "Ви що мені дали?" Він каже: "Світуль, це так надо". А, так надо. Дуже вкусна колбаска, кальмар з тунцом, 1000 гривень за кілограм. Одна качалочка. Зайчик, що там таке? 250 гривень. Ой, Костік, ти пам'ятаєш, як я Владу позвонила за плесень?
Да.
Я думаю, чули всі. Що там наша Танюшка? Пече рогалики?
Да.
Слухай, я думаю, Танюшки скоро треба якесь здання брати. Вона прямо вообще, да, рукодільниця? Ну ти їсиш варенички, пельменчики, да, кормити?
Їм, да, вона вчора і ці голубці робила.
Голубці?
Да.
Слухай,
Сьогодні принесла на пробу.
куди принесла нам?
Да.
Ху-ху.
Ти лапочка їх заховав?
Ти що, заховала, де ж вони?
А все я поставив там у стороні.
Зайчик, я не знаю, де ти ось поставив, але я їх поки бачила бабушки Галін торт і дві бутилки шампанського. Танюшка, ось вони там. Так що, ми, Костік, ти пам'ятаєш за цю плесень, як я Владу позвонила?
Да.
Боже, як я коли перший раз получила. Ну, вона вкусненька. Так, зайка, ти вже покурив? Ти вже покурив, а я ще говорю. Хорошо, зайчик мій. Так, круасанчики, 1000 гривень за кілограм. Дівчатки мої, дивіться. Є всіми любимий наш тортик. Самий малий кусочок, уже Костік уже так різав, самий маленький. Дивіться, в цьому кусочку 295 грам. Девочки, мальчики, на 440 гривень. Ну, менше ми його не поріжемо. Не то, що ми не хочемо, він просто розрізається. В будь-якому случае ви його нарізаєте отак. Дивіться, тут іде сир. Який це, Леся, сир?
Радомір і гауда з лавандою.
Да. Потім іде тунець, мерлін, камбула, палтус і форелечка. 1500 гривень за кілограм. Такий самий состав рибулечки, є тортик тільки з мідіями. Він дуже-дуже смачний. І саме головне, він смачний і він іде вялений. 1500 гривень за кілограм. Так, любі мої друзі, дивіться, в кожному ролику ми кожне утро робимо обзор товара. І в цьому обзорі я завжди проговорюю ціни, щоб ви знали, що, де, по чому. Це обов'язково. Даже якщо ви прийшли, допустим, там, вже вам поклали ценники, вже ценники є скрізь, тому що, я ж кажу, Як бідному жениться, і ніч коротка, як не ценників немає, то риба не знаєте яка. Ну вже стараємося, знаєте, угодити вам все. Ви знаєте, що покупатель завжди він прав. Да, якщо прийшли, сказали, що нема ценника, ну ви знаєте, ценники ми поклали, але це рибулька. Сьогодні така ціна, завтра така. Ну поки ціна прежня, 1500 гривень за кілограм. Потім є дуже смачний копчений рулетик. Копчений рулетик, він йде в шкурочки. Ціна його 1400 гривень за кілограм. В цьому рулетику, мої хороші, 465 грам на 650 гривень. Тут іде рибочка, тунець, скалара і форелечка. Він дуже смачний. Він іде в кожурі, він іде именно копчений, дівчатки. Не то, що там обвялений димком, він іде именно копчений, смачний. І саме головне, обычно я, допустим, коли там можу попробувати рибку, мене пече изжога. Мене взагалі изжога не пече. Чесно, я от не знаю, останнє время, а знаєте, що я від изжоги роблю? Костік іде курити, да, зайчик? Іде курити, натруса мені пепел. Добре утро. І я таку язиком мотильнула, водичкою запила, і изжога пройшла. Чесно, взагалі, вона так мучає, це ну, лапочка мене спасає, да, зайчик мій? Да, каже, да. Так, мої хороші, дивіться, потім є всіми любимі наші колбаси, котлетки. Котлетка йде, тут іде камбула, замотана форелечкою. Раніше я вас, Костік, як я обманювала, що це тунець чи мерлін. Тоже не знаєш, що ти лізеш.
Тунець.
Що я казала?
Тунець.
Да, що я понімаю в цій рибі? Ото ляпала тим язиком, що ляпала, понімаєте? На самом деле так, це котлетка, вона теж по 1000 гривень за кілограм, 375 грам, 375 гривень. Ви знаєте, мої хороші, от день влюблених, що треба зробити? Вообще, що треба саме вкусненьке? Я вам розказую, купити, ну, ось баночку ікри, допустим, баночку ікорочки. Ну, хватить 100 грам, хватить. <clears throat> Взяти цю ікорочку, любимому там на пузику викласти сердечко. Самый лучший подарок, да? Ну, рибу ж не поріжемо, на нього не виставимо. Правильно, зайчик, да? Рибку, ну як, да? Нарізала шматами рибу, виложила, злизала, поїла, лягла спати. Ні, мої рідні. Берете бутилочку вина, берете 100 грамів корочки і так красиво на пузику виложили сердечко, говорите: "Любий, я тебе кохаю до безтями". Да, мої хороші, а що ж треба? Ну, по-перше, ви будете ситі, чоловіку буде приємно і всім буде добре. Правда? Ти представляєш, Танюшка, а ти таки приходиш, виходиш з ванної, Танюшка говорить: "Зайка, приляж, приліж". Вона взяла цей рулет, нарізала шматками, виложила тобі сердечко, узяла кусок хліба, поїла, каже: "Зайчик, полезно, приятно і вкусно, да?" Да. Ні, Танюшка, і корочку хай бере, виложи тобі там, бубочка от бубочки, губочка от губочки, да, зайчик? Та, я вам говорю. А ні, беріть цей круасана, нарізали, поїли, та і все, гайда. По бокалу шампанського випили, та ну, лучше 100 грам водочки, да? 100 грам водочки, рибулечка, хлібчик, да? Більше нічого не надо, зайчик, да? Нічого. Ні, я не п'ю. Я не п'ю і вам не рекомендую. Так, мої хороші, котлетка, камбула з форелечкою, да? 1000 гривень за кілограм. Обалденно вкусно. Дивіться, асортимент у нас дуже-дуже великий, і кожен раз ми хочемо робити, дивіться, оце ж взагалі три позиції, це нові позиції, їх взагалі не було. Ви знаєте, я дуже люблю новиночку, і саме головне, що ця новиночка, ми стараємося робити, щоб вона була вкусна. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Не то, що ви прийшли, купили, взяли і пішли. Ні. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли.
Да, ти в ефірі.
А що я починала? Акала, акала, бекала, акала, сьокала, зайчик.
Да, акала. Розспівувалася.
Я розтірялася, знаєш, я буває теряюсь. Так, мої хорошенькі, дивіться, задають вопрос, що це світле, це ярке. Дивіться, це сьомга, це форель. Отаке відеречко, воно стоїть 500 гривень, в ньому 480 грам. Дивіться, 490 грам, відеречко має 10 грам. Любе відеречко, яке ми от беремо, дивіться, тут 505 грам. Ну, любе, воно стоїть 500 гривень нарізаного філе. У нас філе он там, Леся, є, і тут, о, тут воно впало, іди до мене сюди. І тут воно виложено, дивіться, іди до мене, воно тут виложено в холодильничку. Ви знаєте, що кожен день ми робимо по 3-4 відра малосолочки. Вона виложена от в холодильничку. Весь товар виложений в холодильнику. Цей товар ми вам показали, на вітринку виложили. У нас сьогодні, кстати, дуже великий заказ на тортик. Мальчик з Кишиньова заказав по 8 кілограм всього, ну, асортимента. Я вам вже казала, якщо у вас є перевозчик, ми спокійно вам все передаємо. Так, це вам показала. Потім хочу вам показати, Леся, робимо круговорот. Давай. Деньки. Вчора ми, ви знаєте, от, допустим, хтось приходить, говорить, ми хочемо там по кусочку кожної колбаски. Дивіться, вчора Леся понароблювала отаке прекрасне асорті. Тут іде і коніна, і, кстати, оця курхан, далися вкусна колбаса. Ви знаєте, ми ніколи її не пробували. Дивишся, вона вроді суха, але вона дійсно дуже-дуже вкусна. Ви знаєте, кожна колбаса, вона не похожа ні на що. 650 гривень за кілограм, дивіться, в цієї штучці на 400 гривень 625 грам. Отаке прекрасне асорті. Асорті йде разне. Це є таке, допустим, потім є отаке асорті, воно йде чуть менше. Тут йде кролик з фісташкою, уточка, говядина. Дивіться, тут 425 на 276 гривень. Кожна колбаска, вона відлічається по-своєму. Кожна колбаска, вона вообще вся-вся вкусна. Отаке асорті ми робимо, получається, і ви хочете по кусочку кожної колбаски. І от вона є, дивіться, кролик з фісташкою, і хто це такий? Фазан з вишнею і говядина. Вона 650 гривень за кілограм. Так, мої рідненькі, йдемо сюди. Тут опять у нас тортики. Ми сьогодні все привезли, тому що я вам вже казала, що у нас дуже великий заказ є. Дівчатки, мальчики, замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. По-другому ніяк. Торт торнадо, дівулі, правда. Із всього, що в мене є, да, от я торнадо нарізала пару, я ж взагалі не рибна. Я його нарізала з кибочками. Воно наскільки вкусне, що я вам навіть не можу передати. Саме головне, воно хорошо ріжеться. Гострий ножик, і воно хорошо ріжеться. Ціна торнадо 1500 гривень за кілограм. Дівчатки, мальчики, воно дуже смачне. От воно не похоже ні на що. Ви знаєте, він взагалі, кожний рулетик, він вкусний по-своєму. Кожний рулетик, він має свій вкус. От торнадо именно вообще, від це йде вялений, 1500 гривень за кілограм. Отакі маленькі кусочки, кусочку 300, 400, 500 грам, воно все виложено, охлажденка завакумірована. Ви знаєте, що от обично літом завжди вакууміруємо, да, щоб воно не цей. От уже наскільки ця привичка, що ми вакууміруємо все, що зимою, що літом. <coughs> Тихо, бо аж закашлялась, так швидко хочу говорити. Так що, мої хорошенькі, ви торнадо повинні обов'язково попробувати, тому що це рулетик, який не похожий ні на що. От дійсно, особливо оці горошинки, як це називається воно?
От вони такий вкус дають, я забула, як воно називається. Я ж кажу, цей тортик, він не похожий, ну, карпеси?
Каприси. Каприси.
Капеси? А що таке капеси, хоч ти скажи? Мені щось, нам щось. Костік, ти знаєш таке капеси? Зайчик, що таке капеси? Тоже не знаю, що я не знаю.
Та не так сміх.
Що це таке капеси? Та скажи, хоч буду знаєш, людям казати, я ж дурити буду. Леся сказала, це як горішки, каже, тільки ми не знаємо, чи правда. Ну, воно вкусне. Воно саме вкусне, в ньому, я не знаю, воно взагалі таке необичне. Каперси, каперси. Зараз мені напишуть в коментарях. Ну, я не знаю, ну, каперси, да? Каперси? Капсули, каперси. Дивіться, одним словом, він дуже вкусний, смачний, 1500 гривень за кілограм вялений.
Кажи то, що знаєш, в'ялені томати і анчоуси.
Га? Тут? А, тут є і вялені томати, і анчоуси, і каперси, каперси. Ну, воно вкусне, коротше. Одним словом, ви повинні його попробувати. Так, мої хорошенькі, це я вам вже казала, що у нас є великий заказ, ми привезли такі великі рулетики. Дивіться, є патріот, опять же, Леся йому дала названня, патріотик, 1500 гривень за кілограм. Ну, хто бере такий ціленький, 1400. Потім дивіться, це у нас іде сюди, це така качалочка. Давайте я вам скажу, скільки в такі качалочки. Зараз я наберу його, бо тут і копчений є. Дивіться, копчений 1400 кілограм. Ну, хто бере одну-дві штучки, можна 1300 гривень за кілограм. Дивіться, 1300. От в такої качалочки, допустим, 4470. Це сюди йде раз. Потім дивіться, це в нас як він називається? Торнадо, да? Торнадо теж, якщо качалочка 1400, 4 4100 виходить. І отакий патріотик, він практично плюс-мінус в одному весі, теж на 4750. Девочки, товар завжди свіжайший. Дивіться, ну по товару видно, ви знаєте, коли він обвітрений, да, допустим, товар весь свіжий. Ми взагалі за цим дуже дивимося. Товар весь знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. По-другому ми не приймаємо нікуди. Так що, мої любі, не забувайте, що в нас є омега-3, це катраній жир, рибій жир, який полезний для всього. Ви знаєте, хто не любить рибулечку, ви пойміть, що вітаміни в нашому організмі потрібні. Одна-дві капсулки утром до їди, після їди, воно не повлияє. Тут 120 капсул, і це Ісландія, і він дуже-дуже корисний. Так що, мої любі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна, і ми теж одні. Ми вас обіймаємо, цілюваємо. Найпрекраснішого дня вам бажаємо.